Вітаю! В ефірі програма «Реальний фронт». З вами я, Тарас Березовец. У цьому випуску. США вимагають від України погодитися на неприйнятні умови миру. Зустріч у Лондоні. Що відомо? Україна продовжує знищувати російські склади. А також про нові види української зброї, яка невдовзі поступить у війська. 23 квітня у Лондоні мали відбутися переговори на рівні голів зовнішньополітичних відомств України, США, Великої Британії, Франції та Німеччини щодо можливого мирного врегулювання розв'язаної Росією війни. Проте в останній момент Foreign Office Великої Британії заявив, що перемовини на рівні міністрів відкладені на деякий час. Натомість зустрічі пройшли на рівні радників та міністрів у закритому форматі. Згодом впливове британське видання The Telegraph припустило, що скасування переговорів відбулося у відповідь на демарш, влаштований американською стороною. За інформацією британських журналістів, напередодні запланованої зустрічі міністр закордонних справ Британії Девід Леммі провів, за його словами, продуктивну розмову із державним секретарем США Марко Рубіо. Втім, попри дипломатичні реверанси, Леммі згодом вказав, що відмова Марко Рубіо прибути на перемовини – це критичний момент для України, для Британії та для євроатлантичної безпеки. Як повідомив американський телеканал CNN, велика зустріч у Лондоні, спрямована на припинення російської війни в Україні, була скасована після того, як держсекретар США Марко Рубіо заявив, що пропустить саміт через протиріччя між Вашингтоном і Києвом щодо майбутнього окупованих Росією територій. Також стало відомо, що віце-президент США Джей Ді Венс погрожував відмовитися від переговорів у середу, сказавши журналістам під час свого візиту до Індії: «Ми зробили дуже чітку пропозицію як росіянам, так і українцям. І настав час їм або сказати так, або США відійдуть від цього процесу. Ми займалися надзвичайною кількістю дипломатії, роботи на місцях».
Пропозиція США, яка завела ситуацію у глухий кут, стосується Криму, повідомив CNN чиновник адміністрації США. Президент Зеленський дав зрозуміти у вівторок, що він відкритий для переговорів із Росією, але Київ не погодиться на угоду, яка б визнавала контроль Москви над Кримом. Україна юридично не визнає окупацію Криму, сказав він журналістам. Це суперечить нашій Конституції. Тож, що вимагають Сполучені Штати від України та своїх європейських союзників, дивіться далі у нашому сюжеті.
Сполучені Штати Америки очікують відповідь від української сторони щодо можливого визнання Криму частиною Російської Федерації та відмови від намірів вступити в НАТО. Окрім того, обговорюється створення нейтральної зони довкола Запорізької атомної електростанції. Про це пише The Wall Street Journal з посиланням на джерела. Цього тижня Україна перебуває під тиском, щоб відповісти на серію далекосяжних ідей адміністрації Трампа щодо того, як покласти край війні в Україні, включаючи потенційне визнання США окупації Криму Росією в 2014 році та відмови Києва від вступу в НАТО, пише видання. Водночас The Wall Street Journal зазначає, що визнання Сполученими Штатами захоплення Росією Кримського півострова у 2014 році перекреслило більш ніж десятирічну американську політику президентських адміністрацій, як демократів, так і республіканців. У 2018 році державний секретар Майк Помпео, який працював за першої адміністрації Трампа, засудив анексію Криму Росією як загрозу основоположному міжнародному принципу, який поділяють демократичні держави. Жодна країна не може змінювати кордони іншої країни силою. Ще одна ідея США, за словами західних чиновників, передбачає визначення території навколо Запорізької атомної електростанції нейтральною територією, яка може бути під американським контролем. Сполучені Штати Америки не мають наміру місяцями чи роками зволікати з процесом врегулювання війни в Україні. Якщо сторони не виявляють готовність до співпраці, то Вашингтон може вийти з переговорного процесу. Про це заявила спікерка американського держдепу Темі Брюс в ефірі Fox Business. Війна повинна закінчитися. Держсекретар сказав, що потрібно лише кілька тижнів, щоб зрозуміти, чи серйозно Росія налаштована на мир. Ми несемо відповідальність перед усім світом. Ми найбільші прихильники України, і наша мета – покласти цьому край. В Україні відреагували на ймовірну пропозицію США щодо визнання Криму територією Росії. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров зазначив, що ніхто не має права намагатися вирішувати подальшу долю Криму без участі української держави. Про це він сказав в етері телеканалу «Еспресо».
Позиція всіх суб'єктів політичного життя в Україні щодо визнання Криму російським вже неодноразово озвучувалась. Було багато заяв і з боку президента України, і з боку Верховної Ради України, і з боку Меджлісу кримсько-татарського народу, який постійно наголошує на тому, що Крим – це батьківщина кримсько-татарського народу, корінного народу України. І ніхто не має права говорити про Крим, а тим більше намагатися вирішувати його подальшу долю без участі української держави, наголосив Чубаров.
Попри відмову держсекретаря США Марко Рубіо прибути до столиці Великої Британії, багатосторонні переговори на рівні високопосадовців, представників США, Великої Британії, України, Франції та Німеччини щодо можливого мирного врегулювання війни, розв'язаної Росією, відбулися. Окремо міністри закордонних справ і оборони Великої Британії Девід Леммі та Джон Гіллі провели двосторонні консультації із українськими урядовцями. Європейські партнери та Україна намагалися донести до спецпредставника президента Сполучених Штатів Кіта Келлога скоординовану спільну позицію щодо обрисів справедливого та сталого миру в Європі. Так, у канцелярії президента Франції Еммануеля Макрона заявили, що територіальна цілісність України та її європейські прагнення є пріоритетними для європейських країн і мають бути враховані у будь-яких домовленостях щодо завершення розв'язаної Кремлем війни. Таку ж саму позицію щодо неприпустимості схиляння України до відмови від своєї територіальної цілісності підкреслювала і верховна представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас. За словами єврочиновниці, США не використали всі свої інструменти для тиску на Росію, щоби змусити її завершити війну на прийнятних для України та Європи умовах. Президент Дональд Трамп розкритикував дії Києва. У соціальній мережі Truth Social він заявив, що Зеленський у виданні The Wall Street Journal розповів, що, цитую, «Україна юридично не визнає окупацію Криму». Трамп назвав цю заяву дуже шкідливою для мирних переговорів із Росією, адже Крим було втрачено багато років тому за президента Барака Хусейна Обами. Ніхто не просить Зеленського визнати Крим територією Росії. Але якщо він хоче Крим, то чому за нього не воювали 11 років тому, коли його передали Росії без жодного пострілу? За багато років до передачі Обами там також були розташовані основні російські бази підводних човнів, написав Трамп.
Він також наголосив, що Америка дуже близька до угоди, і він з нетерпінням чекає, що зможе допомогти Україні та Росії вибратися з цього повного безладу. Більше про підсумки зустрічі у Лондоні дивіться далі у нашому сюжеті.
Міністри закордонних справ Великої Британії, США, Франції, Німеччини та України відклали заплановану на 23 квітня зустріч у Лондоні. На ній мали обговорити мирну угоду про закінчення війни. Про це пише Sky News. У перемовинах натомість взяли участь високопоставлені посадовці цих країн. Водночас міністр закордонних справ України Андрій Сибіга перебував у Лондоні та провів двосторонню зустріч з британським колегою Девідом Леммі. Нагадаємо, що Вашингтон веде переговори з Росією та Україною про завершення війни, але справжнього повного припинення вогню поки що не видно. Віцепрем'єрка та міністерка економіки Юлія Свириденко на тлі зустрічі у Лондоні щодо припинення розв'язання Росією війни заявила, що Україна готова вести переговори, але не здатися. Про це українська міністерка написала в соцмережі X. Сьогодні, коли делегація України зустрічається з партнерами в Лондоні, ми підтверджуємо свою принципову позицію. Україна готова вести переговори, але не здаватися. Наш народ не прийме заморожений конфлікт, замаскований під мир. Ми ніколи не визнаємо окупацію Криму. І якщо членства в НАТО не буде надано, Україна потребуватиме обов'язкових гарантій безпеки, достатньо сильних, щоб стримати майбутню агресію, і достатньо чітких, щоб забезпечити міцний мир, зазначила міністерка. Дональд Трамп звинуватив Зеленського у тому, що він шкодить мирним переговорам із Росією. Крим був втрачений багато років тому під егідою тодішнього президента США Барака Обами і навіть не є предметом обговорення, сказав Трамп. Також Трамп додав, що зараз ситуація для України важка, та Україні можна отримати мир або воювати ще 3 роки, перш ніж втратити всю країну. Водночас українська сторона не виключає жодного із форматів, які можуть привести до припинення вогню й у подальшому до справжнього миру. Про це написав президент Володимир Зеленський у телеграмі 23 квітня. Ми в Україні наполягаємо на негайному, повному і безумовному припиненні вогню. Саме такою була й абсолютно правильна пропозиція Сполучених Штатів 11 березня цього року. Це абсолютно можливо, але можливо тоді, коли на це йде Росія та припиняє вбивства, підкреслив Зеленський.
З огляду на останні події, США запропонували Росії та Україні мирну угоду, яка передбачає обмін територіями та заморожування конфлікту приблизно на нинішніх лініях зіткнення. Про це сказав віце-президент США Джей Ді Венс під час візиту до Індії, повідомляє Bloomberg. Теперішні лінії, десь близько до них – це те, де ви в кінцевому підсумку, я думаю, збираєтеся провести нові лінії конфлікту, сказав Венс. Він зазначив, що у підсумку лінія розмежування, ймовірно, не буде точно збігатися з лінією фронту, яка склалася зараз. У Брюсселі підтримують територіальну цілісність України та її суверенітет, а Крим – це Україна. Про це заявив речник Європейської комісії Гійом Мерсьє на брифінгу в Брюсселі в середу 23 квітня. Ми підтримуємо суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України. І коли мовиться також про Крим, позиція справді чітка. Крим – це Україна. Ми говорили це з першого дня і продовжуємо цього дотримуватися. Ми підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність України, наголосив Мерсьє. Там підкреслили, що Єврокомісія перебуває в тісному контакті з Францією та Великою Британією і вітає всі зусилля, які поважають статут Організації Об'єднаних Націй та спрямовані на встановлення миру в Україні.
Військові експерти і осінт-аналітики вказують, що під час оголошеного Владіміром Путіним перемир'я на Великдень 20 квітня росіяни намагалися покращити свої позиції, готуючись до наступу одразу на кількох відтинках фронту. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила прес-служба оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця». Також повідомляється, що 22 квітня прогриміли вибухи на 51-му арсеналі ГРАУ у Володимирській області Російської Федерації. Про це свідчать супутникові знімки NASA Firms. Російський арсенал, як припускають експерти, міг вибухнути унаслідок атаки безпілотників під час вивантаження боєприпасів із залізничних вагонів. Нагадаємо, що раніше ЗСУ вже вразили низку російських арсеналів ГРАУ, зокрема 67-й, 23-й, 107-й та 13-й. Цього тижня також з'явилися кадри успішної ліквідації ворога бійцями 129-го окремого батальйону територіальної оборони міста Києва. Через алгоритми соціальної мережі відео довелося трохи зацензурити, але все і так зрозуміло. Вистежити та знищити – наша основна мета, йдеться у повідомленні тероборонців, яке супроводжує відео.
Також цього тижня Кабмін затвердив розроблений Міністерством оборони у співпраці з Офісом президента порядок створення і функціонування центрів підготовки громадян до національного спротиву. Документ визначає взаємодію центрів із органами державної влади, місцевого самоврядування, силами територіальної оборони ЗСУ, силами спеціальних операцій, а також інститутами громадянського суспільства. Метою створення центрів є підготовка громадян України до національного спротиву, формування патріотичної свідомості, набуття знань та практичних навичок, необхідних для захисту України. Центри створюватимуться в областях та місті Києві у формі комунальних установ або ж підприємств. Більше про ситуацію на фронті дивіться далі у нашому сюжеті.
Майже 150 російських атак відбулося проти українських позицій і зафіксовано більш ніж 4500 обстрілів, зокрема з важкого озброєння. Про це інформує президент України Володимир Зеленський з посиланням на доповідь головкома Олександра Сирського щодо ситуації на фронті за добу 24 квітня. Фактично, росіяни намагалися під прикриттям їхнього масованого удару розвивати штурмові дії. Коли максимум наших сил був зосереджений на захисті від ракет і дронів, росіяни пішли на значну інтенсифікацію їхніх наземних атак. Хочу відзначити за це особливо воїнів нашої 72-ї окремої механізованої бригади та 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем, які завдали окупанту відчутних втрат. А також відзначу ефективні дії 100-ї окремої механізованої бригади та 12-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, які проявляють необхідні стійкість та результативність. Російські окупанти продовжують наступ з півдня на територію Донецької області, захопивши ще один населений пункт. За інформацією каналу Deep State, ворог окупував Калинове, а також просунувся біля Березівки та Тарасівки. Російські війська продовжують розвивати успіх південно-західніше від Торецька. Також за доволі короткий проміжок часу противник здійснив суттєві просування, окупувавши Пантелеймонівку, Валентинівку, зайняв практично весь населений пункт Суха Балка і вже здійснює спроби штурмових дій на Романівку. Раніше головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що протягом останніх тижнів українські війська звільнили близько 16 квадратних кілометрів території Донецької області. У російському Ростові-на-Дону спалахнув і згорів багатоцільовий винищувач агресора Су-30СМ. Про це повідомляє Головне управління розвідки України.
Чергова акція спротиву злочинному путінському режиму у Росії. На території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний спалахнув і згорів багатоцільовий винищувач агресора Су-30СМ із бортовим номером 35. Йдеться у повідомленні. Орієнтовна вартість знищеного ворожого літака – 50 мільйонів доларів. Днем раніше українські військові атакували підприємство в Єлабузькому районі Республіки Татарстан, де розташований завод з виробництва БПЛА «Шахед». Про це розповів полковник запасу Збройних сил України, пілот-інструктор Роман Світан в ефірі Радіо НВ. З його слів, під час удару було уражено виробництво не самих шахедів чи їхніх російських аналогів «Гераней», а китайських БПЛА «Подсолнух-200». Росіяни з китайських деталей, вузлів, агрегатів китайськими інженерами виготовляють ці БПЛА. Саме в цьому цеху працює більша кількість китайців. Це саме інженери, які стоять на випуску. Тому було дуже важливо саме по ньому влучити. Без цього проходження вони зібрати ці подсолнухи не можуть, тому підхід був обраний дуже правильний. Аналітики Американського інституту вивчення війни попереджають, що потенційна угода про замороження лінії фронту на нинішніх позиціях не зупинить подальших агресивних планів Кремля. Навпаки, це може дати Росії можливість перегрупуватися та підготувати ґрунт для нової атаки, особливо якщо буде обмежена західна військова допомога Україні. Будь-яке перемир'я, яке закріплює статус-кво до повного контролю РФ над окупованими регіонами, не зупинить Кремль. Навпаки, Москва може використати паузу для відновлення сил і розгортання нової фази вторгнення. Йдеться у звіті. Аналітики зазначають, що нинішня лінія фронту не є безпечною для України. Російські війська перебувають лише за 20-25 кілометрів від Харкова, Запоріжжя та правобережної Херсонщини, що дозволяє розгорнути стрімку атаку у разі послаблення української оборони.
Міноборони України кодифікувало і допустило до використання у силах оборони України FPV авіакомплекс «Генерал Черешня». Про це повідомили на сайті відомства. Відомо, що коптери комплексу базуються на рамах різного типу розміру і здатні нести бойові частини різної ваги. Цільове спорядження літальних апаратів залежить від варіанту застосування. Серед модифікацій є і зенітний дрон. Також повідомляється, що комплекс «Генерал Черешня» може бути розгорнутий і підготовлений до роботи за лічені хвилини. Це надзвичайно важливо для безпеки екіпажу, зазначили у Міністерстві оборони. Докладніше про нову українську зброю дивіться далі у нашому сюжеті.
Українські захисники використовують дрони-перехоплювачі літакового типу під назвою «Технотарас» для знищення російських розвідувальних безпілотників. Про це пише видання «Мілітарний», яке поспілкувалося з фондом Сергія Притули, який брав участь у розробці дрона. Головне завдання цього дрона – унеможливити ведення розвідки ворогом за допомогою безпілотних літальних апаратів. Назва компанії-виробника не розголошується з міркувань безпеки. Фонд долучився до процесу, надаючи виробнику консультації щодо створення надійного зв'язку, здатного працювати в умовах фронту, де активно діють ворожі засоби радіоелектронної боротьби. Крім того, фонд займався підбором найкращих комплектуючих і організацією випробувань прототипів безпосередньо в бойових підрозділах. Про це розповів директор фонду Андрій Шувалов. Наша мета – закрити очі росіянам максимально на 100%, де це ми можемо. Зараз у нас є ефективне рішення. Ми бачимо, що кількість запитів дуже висока на цей виріб, каже Шувалов. Такі і подібні українські дрони фактично замінюють дороговартісні зенітні ракети, які раніше сили оборони були змушені витрачати для збиття російських розвідників. Робота фонду полягає у тому, щоб не тільки передати певну номенклатуру, а й навчити нею користуватися, закрити все під ключ – від запиту до використання. У фонді Сергія Притули зазначили, що дрон «Технотарас» коштує $1600 за одиницю. Він оснащений захищеним цифровим відеозв'язком для денного спостереження. Для нічного використання застосовується аналогова тепловізійна камера, зображення з якої передається на землю, також через захищений цифровий канал. У носовій частині апарат несе бойову частину масою 600 грамів. До комплексу входять 20 літаків, 15 денних і 5 нічних, а також наземна станція управління та катапульта. У повітрі «Технотарас» може перебувати більше години і розвиває швидкість 160 км в годину, чого достатньо для перехоплення російських безпілотних літальних апаратів. Про це розповів керівник мілітарного департаменту фонду Сергія Притули Богдан Данилів. Можливо, комплекси будемо міняти, буде більше денних, менше нічних, або ми його будемо збільшувати. Катапульта і наземна станція – це номенклатура, яка надається одноразово, а потім ми уже підсилюємо підрозділи бортами. Два «Мерліни», його оціночна вартість 300 плюс тисяч доларів. Це насправді велика втрата в розвідувальних потужностях ворога, тому що борт «Технотарас» за $1600 збиває такі борти, як «Мерлін», вартістю 300 тисяч. І в цілому ефективність застосування дуже велика, зазначив Данилів.
Якщо ми говоримо про збиття ворожих безпілотників у ціновому еквіваленті, то вартість наших використаних бортів орієнтовно 8-10 мільйонів гривень, а збитих ворожих БПЛА більше як на 500 мільйонів гривень. І це дуже цікава цифра, тому що ми показуємо, що одна задоначена гривня перетворюється на 52 гривні знищених ворожих розвідувальних дронів. Радіус дії перехоплювача до 35 кілометрів. Планер літака, плата ініціації та бойова частина виготовлені в Україні. Очікують використання вітчизняних моторів, говорить керівник відділу безпілотних технологій фонду Сергія Притули Кирило Люков. Ми одного разу зрозуміли, що швидше за все літачком працювати буде ефективніше, оскільки це буде більший час в повітрі, більше можливостей щодо швидкості, навіть щодо стелі практичності. Вона близько 6 кілометрів на цьому засобі, розповів Кирило Люков. На його думку, ключовою перевагою є надійний захищений цифровий зв'язок дальньої дії, який дозволяє дрону ефективно працювати на відстані до 35 кілометрів, навіть у зоні активних бойових дій. Перед отриманням перехоплювачів «Технотарас» військові, які ними працюватимуть, проходять навчання у школі «Боривітер». Здобуті навички дозволять ефективніше українським військовослужбовцям збивати ворожі БПЛА.
Цю програму для вас провів я, майор Збройних сил України Тарас Березовець. Дякую, що були з нами. Дякую, що дивилися. Разом до перемоги і слава Україні!